Судитимуть посадовців за незаконне оформлення інвалідності та заволодіння бюджетними коштами. За процесуального керівництва прокурорів Офісу Генерального прокурора до суду скеровано обвинувальний акт стосовно прокурора однієї з окружних прокуратур Черкаської області, а також колишнього голови та членів обласної медико-соціальної експертної комісії МСЕК. Обвинуваченим інкримінують незаконне оформлення інвалідності, що стало підставою для отримання прокурором необґрунтованих пенсійних виплат, інформує Цензор.нет. Деталі шахрайської схеми. За даними слідства, будучи студентом Національної академії прокуратури, у червні 2019 року обвинувачений звернувся до обласної МСЕК для встановлення інвалідності. Попри відсутність реальних порушень здоров'я, голова та члени комісії без огляду та без особистої присутності студента наступного дня прийняли рішення про надання двох групи інвалідності з нібито 80% втратою працездатності. На підставі підроблених документів пенсійний фонд призначив щомісячну виплату пенсії, яку обвинувачений отримував протягом 5 років, заволодівши 580 тисячами гривень бюджетних коштів. Після завершення навчання на початку жовтня 2019 року обвинувачений був прийнятий на роботу в органи прокуратури. Що ще інкримінують прокурору? Крім того, йому інкримінують незаконне притягнення до відповідальності та тримання під вартою учасника масових акцій протестів 2014 року, а також фальсифікацію службових документів. Дії прокурора кваліфіковано як шахрайство, використання підроблених документів, незаконне тримання під вартою, притягнення завідомо невинного до кримінальної відповідальності, фальсифікація службових документів. Дії голови та членів МСЕК кваліфіковано як зловживання владою, службове підроблення та пособництво у шахрайстві. У кримінальному провадженні прокурором заявлено цивільний позов на суму 580 тисяч гривень. Для забезпечення відшкодування збитків на майно обвинувачених, земельні ділянки, квартири, будинки, транспортні засоби, накладено арешт. Після перевірки КДКП звільнено 74 прокурорів зі статусом інвалідності, ще 66 усунено з посад, Кравченко. В Україні 74 прокурорів зі статусом інвалідності звільнили з органів прокуратури за результатами комплексної перевірки кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів. Ще 66 працівників увільнили з адміністративних посад. Про це повідомив генеральний прокурор Руслан Кравченко, передає Цензор.нет. За його словами, протягом багатьох років тема фейкових інвалідностей серед прокурорів була табуйованою, однак одразу після його призначення всі такі працівники були направлені на перевірку до КДКП. Наразі також розглядаються 290 дисциплінарних проваджень. Кравченко підкреслив, що комісія ретельно розбирається з кожним випадком, оскільки в прокуратурі працюють люди з реальними захворюваннями, які законно користуються відповідним статусом. Водночас він наголосив, що щодо фіктивних інвалідностей одними звільненнями справа не обмежиться, був злочин, буде і вирок. Генпрокурор повідомив, що кілька справ уже передані до суду, зокрема щодо заступника керівника Уманської прокуратури та колишнього керівника прокуратури Хмельницької області. До суду також скерують справу прокурора, який після звільнення у 2019 році незаконно оформив інвалідність 2 групи та 5 років отримував пенсію. У вересні підозри оголосили йому та посадовцям МСЕК.
140 мільйонів гривень збитків, НАБУ викрило схему розкрадання на опаленні і водопостачанні міст Донеччини. Фото. Антикорупційні органи викрили групу на чолі з керівником департаменту житлово-комунального господарства Донецької ОДА. Вони заволоділи 140 мільйонів гривень, що призначалися для забезпечення теплом і водою трьох населених пунктів. В чому полягала схема? Навесні 2023 року учасники групи визначили об'єкти, що підлягали відновленню бюджетним коштом. Вони штучно завищили вартість устаткування та робіт, зімітували конкуренцію на торгах і забезпечили перемогу підконтрольної фірми, фактичне керівництво якої здійснював однокласник посадовця. Попри відсутність належної проєктної документації, з нею уклали контракт вартістю понад 200 мільйонів гривень на постачання та підключення сімох модульних котелень у Селидовому і Українську, йдеться в повідомленні. Із семи котелень під'єднали лише дві, проте й вони не працювали через брак. Наступний етап. Згодом у Святогірську під приводом відновлення водопостачання та водовідведення реалізували наступний етап схеми. За договорами гроші перераховували за роботи, які не виконувалися або проводилися кустарним методом, без дозволів, проєктів із грубими порушеннями норм. Аби приховати злочин, учасники групи підроблювали акти виконаних робіт, безпідставно продовжували строки договорів та тиснули на керівників комунальних підприємств, аби ті прийняли об'єкти на баланс, розповіли в НАБУ. Внаслідок дій групи держава зазнала збитків на понад 140 мільйонів гривень. Учасники злочину заволоділи коштами та розпорядилися на власний розсуд. Водночас жителі прифронтових міст залишилися взимку без опалення та питної води. Наразі п'ятьом учасникам схеми повідомили про підозру за 4 СТ-27 чи 5 СТ-191 КК України. Організаторів злочинної групи, колишнього керівника департаменту та його однокласника, затримано. Суд продовжив запобіжний захід Шалаєву, підозрюваному у вбивстві активіста Ганула, на 60 днів без права застави. Суд продовжив на 60 днів без права застави запобіжний захід Сергію Шалаєву, обвинуваченому у вбивстві одеського активіста Дем'яна Ганула. Про це повідомляє Цензор.нет із посиланням на Суспільне. Наразі у суді триває засідання. Попереднє відбулося 3 листопада, тоді обвинувачений звернувся до родичів загиблого і попросив вибачення. Вбивство Дем'яна Ганула. 14 березня 2025 року в Приморському районі Одеси невідомий вбив активіста Дем'яна Ганула, вистріливши в нього. Згодом правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві активіста Дем'яна Ганула. Президент України Володимир Зеленський прокоментував затримання підозрюваного у вбивстві. У сухопутних військах заявили, що підозрюваний у вбивстві Ганула перебував у статусі дезертира. Підозрюваного у вбивстві Ганула взято під варту без права застави. Фон дер Ляєн закликала не допустити силового поділу України, ми відчинимо двері для нових воєн. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн закликала європейські країни рішуче відстоювати суверенітет України та не допустити легітимізації силового перегляду кордонів, наголосивши на необхідності посилення тиску на Росію і збереження євроінтеграційного курсу України. Водночас вона заявила про обережний оптимізм щодо мирних переговорів та підкреслила, що майбутнє України залишається європейським. Повага до суверенітету України.
Зокрема, як зазначається, вона закликала європейські країни заявити про неможливість поділу суверенної європейської країни, як це намагається зробити Росія з Україною. Нам потрібно чітко заявити, що не може бути одностороннього поділу суверенної європейської держави і що кордони не можуть бути змінені силою. Якщо сьогодні ми легітимізуємо та формалізуємо підрив кордонів, ми відкриємо двері для нових воєн завтра, і ми не можемо цього допустити, наголосила фон дер Ляєн. Глава Єврокомісії також закликала європейців посилити тиск на Москву і попередила, що, незважаючи на заявлений намір Росії вести мирні переговори, позиція Росії не змінилася. Європа повинна продовжувати чинити тиск на Росію, оскільки країна, як і раніше, має намір постійно перекроювати карти і повертати втрачені сфери впливу, заявила Урсула фон дер Ляєн. Прогнози щодо закінчення війни. На закінчення вона висловила вельми обережний оптимізм щодо переговорів, кажучи, що майбутні дні сповнені небезпеки і ситуація складна, але я також вважаю, що тут є можливість домогтися реального прогресу. Ми знаємо, що буде нелегко, але ми повинні знайти спосіб рухатися вперед. Ми повинні знайти спосіб зупинити вбивства, допомогти Україні відновитися, повернути дітей і возз'єднати сім'ї. Ми повинні знайти спосіб забезпечити довгострокову безпеку для України і всього нашого континенту, і, перш за все, створити краще майбутнє, європейське майбутнє для України, сказала вона, завершуючи свою промову і даючи зрозуміти, що вступ України до Євросоюзу не знімається з порядку денного, на що звернули увагу навіть російські засоби масової інформації, прикриваючись при цьому позицією Угорщини, яка проти вступу України до ЄС. У Варшаві демонтували намет з російською пропагандою, а організатора доправили до психлікарні. Фоторепортаж. У Варшаві міські служби прибрали намет прихильників Володимира Путіна, який понад рік стояв навпроти посольства США. Про це пише газета Вайбокза, інформує Цензор.нет. Намет з'явився 17 серпня 2024 року і миттєво перетворився на одну з найскандальніших точок столиці. Місцеві жителі та туристи, прямуючи до королівських лазенків, щодня натрапляли на відкриту проросійську агітацію. Усередині і навколо намету активісти роздавали антисемітські та антиукраїнські матеріали, а також листівки, у яких російського президента Володимира Путіна подавали як жертву війни проти України. Польських та українських політиків у цих матеріалах звинувачували у розв'язанні конфлікту. Перед невеликою аудиторією регулярно виступали лідери польських проросійських рухів. Організатора та прихильника Путіна доставили до психіатричної клініки. Організатором акції був Анджей Закшевський, голова руху «Суверенітет польського народу», відомого підтримкою Олександра Лукашенка і закликами до виходу Польщі з ЄС та НАТО та зближення з Росією. Протягом року міська влада не могла прибрати намет через те, що акція була офіційно зареєстрованою, а відмова могла б порушити конституційні права. Ситуація змінилася після перевірки пожежників, які знайшли всередині небезпечні газові балони. Це стало підставою для примусового демонтажу. Намет розібрали у присутності поліції, міської варти та пожежників. За інформацією засоби масової інформації, Закшевський чинив опір, через що правоохоронцям довелося викликати швидку. Організатора акції доправили до психіатричної клініки.
В Україні 60% проваджень щодо заборгованості за комуналку завершені без оплати заборгованості, Open Data Bot. У єдиному реєстрі боржників нині зафіксовано понад 794 тисячі виконавчих проваджень щодо заборгованості за комунальні послуги. Водночас близько 60% з них фактично зайшли в глухий кут, справи формально завершені, але не закриті, адже стягнути кошти так і не змогли. Від початку року до реєстру додалося ще 194 тисячі нових боргів. Найчастіше українці накопичують заборгованість за теплопостачання, а понад чверть боржників становлять пенсіонери. Станом на початок листопада 2025 року в Україні нараховується 794 604 активні борги за комунальні послуги. Та попри активний статус, більшість цих проваджень не мають реального результату, приблизно 476 тисяч справ уже закінчилися без стягнення, і борги залишилися у реєстрі через те, що виконавці не змогли їх повернути. Протягом 2025 року було відкрито 194 тисячі нових проваджень за комунальні борги. З цієї кількості дві третини ще не закриті, 132 578 справ досі перебувають у роботі. Найвищий рівень комунальних боргів зафіксовано на Харківщині – 47,9 тисячі проваджень. Майже стільки ж у Дніпропетровській області – 45,4 тисячі. Інші регіони відстають щонайменше утричі, у Миколаївській області 11,9 тисячі справ, у Полтавській – 11,3 тисячі, у Сумській – 8,5 тисячі. У 2025 році 40% боргів припадає на теплопостачання. Далі йдуть водопостачання з часткою 18%, газопостачання – 15% і житлове обслуговування – 10%. Заборгованість за вивіз сміття становить 8%, а за електроенергію – 6%. Найчастіше виконавчі провадження відкривають щодо людей віком 46-60 років, на цю групу припадає майже 36% усіх справ. Приблизно кожен четвертий борг водночас стосується пенсіонерів. Понад половину цьогорічних проваджень, 55%, відкрито щодо жінок. Антирекорд належить 71-річній пенсіонерці з Миколаївщини. Лише за цей рік проти неї завели 28 справ за борги за електроенергію, і всі вони були завершені через неможливість стягнення. Тобто борги не зникли, а система лише поповнилася новими, мертвими провадженнями. І, як повідомлялося, борг українців за житлово-комунальні послуги у другому кварталі 2025 року зріс до 106,6 мільярда гривень. У разі несплати за комуналку споживачам можуть нараховувати та стягувати неустойку, а Кабмін скасував заборону на припинення надання житлово-комунальних послуг тим, хто має заборгованість за їх оплату. В Україні максимально спростили умови для запуску виробництва електроенергії та тепла, НКРЕКП. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, НКРЕКП, максимально спростила умови для розвитку виробництва електричної та теплової енергії в умовах дії воєнного стану. Відповідну постанову 1887 Нацкомісія ухвалила на засіданні 25 листопада, повідомляє прес-служба регулятора. Згідно із цим документом, Скасовано необхідність отримувати ліцензію на діяльність з виробництва теплової енергії на когенераційних установках, якщо теплова енергія продається теплопостачальній організації за ціною, що не перевищує 50% одноставкового тарифу або 50% умовно змінної частини двоставкового тарифу, який застосовується на теплову енергію для населення, встановленого для теплопостачальної організації, зменшується кількість документів, що мають подаватися для отримання ліцензії з виробництва теплової енергії. Спрощується підтвердження готовності до експлуатації об'єктів електроенергетики, газопоршневих та газотурбінних установок, зокрема когенераційних, блочномодульних котелень потужністю від 1 МВт та більше достатньо надання копії протоколу комплексних випробувань або іншого документа, передбаченого рішенням Кабміну. Таким чином, НКРЕКП продовжує спрощувати умови для подальшого розвитку генерації, що сприятиме залученню додаткових інвестицій у енергетичний сектор, посиленню стійкості енергосистеми та зміцненню енергетичної безпеки України в умовах воєнного стану, зазначається у повідомленні. У Нацкомісії також нагадали, що для забезпечення прискореного розвитку розподіленої генерації вже ухвалено низку рішень. Однак у професійних колах періодично порушується питання щодо можливих труднощів під час реалізації процедур приєднання нових генеруючих одиниць до інженерно-технічних мереж. Тому НКРЕКП просить учасників ринку надати офіційні звернення, які б містили конкретні приклади таких проблем. Як повідомлялось, за даними Укренерго, потужність встановлених в Україні газотурбінних та газопоршневих установок за рік зросла на 270%. Це посилює резерви на випадок пошкоджень генерації та підготовку до опалювального сезону.